Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок А М. В студії Наталія Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Закінчується сімсот друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та дев'ятнадцять авіаційних ударів, здійснив шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї ночі росіяни обстріляли Херсон із З Р К С триста. По місту прийшлося два ракетні удари, повідомили в ОВА. Ворожим вогнем пошкоджено дитячий садок, багатоповерхівку та будівлю торговельного центру. Збройні сили України просунулися на деяких ділянках фронту. Так, за повідомленнями аналітиків Інституту вивчення війни, наші захисники просунулися уздовж ділянки лінії фронту на південь від Новомихайлівки на Донеччині. Також вони відкинули окупантів на північний схід від Завітного Бажання та просунулись на південний захід від Мирного. А зараз оновлена інформація щодо падіння Іл сімдесят шість на Росії. Це мав бути один з найбільших обмінів полонених за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, повідомив Юсов. Крім того, представник ГУР зазначив, що двадцять четвертого січня мав відбутися ювілейний п'ятдесятий обмін військовополонених, але не відбувся. Також він додав, що навіть в ООН сказали, що не можуть встановити, чи на борту Іл сімдесят шість були українські полонені, а Росія не надала доказів своєї версії подій. Але тим часом Володимир Путін особисто напряму звинуватив Україну у збитті, у збитті Ел сімдесят шість, в якому нібито перебували військовополонені. Російський диктатор цинічно заявив, мовляв, ГУР знало, що російський Іл сімдесят шість везе українських військовополонених до місця обміну. Більше того, ракети нібито були запущені з української території з американських або французьких систем. Зауважимо, що жодних доказів перебування на борту збитого літака українських військовополонених Росія так і не оприлюднила, як і список загиблих. Більше того, Росія мала попередити про переміщення військовополонених Міжнародний комітет Червоного Хреста. Утім, український омбудсмен Дмитро Лубінець впевнений, що вона цього не робила. Російський диктатор видав ще одну заяву, але це вже стосується мобілізації. Він заявив, що чисельність армії Російської Федерації в Україні сягає шістсот тисяч осіб. Це майже половина від штатної чисельності армії Російської Федерації і майже дорівнює офіційно названій кількості контрактників. Однак його оцінка не піддається незалежній перевірці і може відрізнятися від дійсності. Нафтопереробний завод у російському Туапсі зупинив роботу після атаки українських дронів. За, за даними джерел Reuters, унаслідок атаки на підприємстві згоріла вакуумна установка. Швидко відновити виробництво завод не зможе. Ремонт орієнтовно може тривати до кінця лютого, початку березня. Туапсинський ен пе зе був побудований у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році та є найстарішим з діючих в Росії. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.